Всім привітики, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в нас 22 березня, на дворі тепленько, на сонці 22 градуси тепла, вітру немає, тихо. І, користуючись нагодою, хочу привітати вас зі святом 40 святих. Побажати міцного здоров'я, мирного неба над головою. Ну і пропоную приготувати смачні бутерброди. Бутерброди будемо готувати сьогодні із ось такий хлібчик у нас. Маслинки, паста креветочна, зелена цибулька. Ну і починаємо готувати. Спочатку беремо наш хлібчик, розрізаємо пополам, намазуємо кожну частину пастою креветочною. Змазавши кожний шматочок креветочною пастою, наріжемо наші маслини. Нарізавши маслини ось такими кружечками, викладаю на бутерброди. Думаю, що буде смачно. Рецепт придумала сама, залишки продуктів, які залишилися в холодильнику. Вирішила приготувати такі бутерброди. Експериментуємо, друзі, а що ж? Так, ще остався один інгредієнт у нас докласти до цих смачних бутербродів. Ось так.
Ось так виклали наші маслини, оливки. І тепер нарізаємо зелений наш лучок. З свого городу тільки що нащипала, там пішла, зійшов, мабуть, з того року. Попускав уже такі гарні пірушка, ну і будемо нарізати його, щоб до кінця прикрасити наші бутерброди. Цибульку нарізала і тепер прикрашаємо наші бутерброди. Цибулька запахла, зразу чутно, що домашня. Ось, друзі, готові бутерброди. Заходьте, будемо смакувати разом з вами. Пригощаю всіх вас. Дуже гарні вийшли. Ця паста креветочна салатового кольору, може, телефон її не передає. Салатовий колір, зверху зелений, чорний, дуже гарні вийшли смачні бутерброди. Ну що, скуштувати ж треба? Пахне. Друзі, бутерброди вийшли дуже смачні і за смаком, і за красою. Швидко, смачно. Готуйте, кому сподобалося. Приготуйте, не пожалієте. Ось така смакота.
Отака краса, друзі, вже в нас порозцвітала. Крокуси починають розцвітати. Калюжниця я її називаю. Проліски наші розцвіли вже. Дочекалися нарешті тепла, бо їх декілька разів мороз морозив. Завжди перше, що розцвітає навесні, завжди цікаво і приємно на душі весна. Підсніжники повністю вже порозцвітали. Гляньте, повідкривали свої квіти, стали гарнюнячки. Все красиве, все розцвітає і дуже гарне. А ось хіба не краса, друзі, як же гарно. Красотульки.
Дякую всім, друзі, хто був зі мною. Бережіть себе, міцного вам здоров'я. Бувайте здоровенькі!